Птахи – друзі людини. Вони допомагають боротися їй з різними шкідниками, знищувати бур'яни, а також вони є санітарами лісу. Серед птахів багато чудових співаків і багато просто гарних птахів. Однак зараз дуже багато птахів, які зникають, і для того, щоб вони не зникали, їм необхідно допомагати. Особливо птахи потребують нашої допомоги взимку, адже страшнішими за люті морози для них є голод. Тому сьогодні ми дізнаємось, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу. Дітки, дивіться, хто прийшов до нас в гості погрітися. Це ж пташки, які залишилися зимувати в нашій місцевості. Для них зима є дуже важким періодом, і тому взимку вони стараються триматися зграйками, адже так легше добувати їжу. А зараз ми з ними познайомимось. Синичка. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати дуже багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Горобчики. Горобчики невибагливі у виборі їжі, але взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. Дятли. За зимівлею дятлів дуже цікаво спостерігати. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі і видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинкових і соснових шишок, а попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими. А зараз проведемо вправу, яка називається «Маленька пташечка». Уявіть, що у вас в руках маленька безпомічна пташка. Витягніть руки долонями догори, а тепер зігрійте її. Повільно складіть долоні, заховайте в них пташку, подихайте на неї, зігріваючи своїм рівним, спокійним диханням. Прикладіть долоні до своїх грудей, віддайте пташці доброту свого серця і дихання. А тепер розкрийте долоні. І ви побачите, що пташка радісно злетіла. Усміхніться їй.
І не сумуйте, вона до вас ще прилетить. Пограємо в гру "Ласощі для пташок". Розгляньте насіння і назвіть його. Насіння із соняшника – соняшникове насіння, насіння із гарбуза – гарбузове насіння, насіння із пшениці – пшеничне насіння, крихти хліба – хлібні крихти. Ласощі для пташок ми з вами насипемо в годівнички. Давайте ми з вами пригадаємо, з яких матеріалів їх можна виготовити для того, щоб зберегти нашу природу. Так, із залишків деревини, пластику або звичайних коробок. Сьогодні ми дізналися про пташок, які зимують в нашій місцевості. Тому коли ви підете на прогулянку разом зі своїми батьками, обов'язково насипте насіння в годівничку і закріпіть її на дереві. Діти, ви сьогодні були дуже старанними. Молодці!